З Колві тепло там, де це важливо. Колві. Для теплих справ.
Шановні, радію нашій зустрічі. Я Дмитро Тузов. Будемо впродовж наступних двох годин. Слава Україні! Партнер нашого ефіру – Вода Трускавецька. Вода Трускавецька – енергія природи завжди з тобою. Україна в стані оборони і контратакує ворога, і це означає, що українці мають вправно як мінувати, на жаль, ну але це реалії, власні території, щоб спиняти наступ ворожих військ, так і розміновувати, коли українські війська переходять в контрнаступ. І розмінуванню також підлягають території в тилу задля безпеки, власне, місцевих людей і роботи аграріїв. Сьогодні в нашій студії Леся Ґрейнджер, голова правління канадської неприбуткової організації «Mriya Aid», та Любомир Хабурський, член правління «Mriya Aid». Вітаю вас, пані та панове. Дякую, що доїхали <laughs> до Києва. Я знаю, що ви навіть не з Канади, а ви з Японії добиралися в Україну.
І тільки що нині приїхали. В
Так,
Нині приїхав.
п'ятій ранку.
сьогодні раненько.
Слухайте, і одразу в студію Radio NV. Ви молодці. Прав, правда. Отже, організація «Mriya Aid» займається розмінуванням. Розкажіть нам коротко, так, власне, про організацію, як вона з'явилася і якою є її мета.
Так, дуже дякую, що ви нас запросили. Нам дуже-дуже приємно тут з вами сьогодні поговорити. І ми е, працюємо далі. Е, наша організація е, була встановлена двадцять другого року, з початку е, повномасштабного вторгнення. Ми е, і е, групи деякі, які приєдналися до нас, е, де, дехто був військовий е, в Канаді, а дехто цивільний. Е, ми зібралися докупи, і ми перший рік шаленим темпом допомагали там, де могли, і підрозділам різних наших друзів та інших.
Це ви волонтерили, так?
Так, ми волонтерили всі, і нас було десь сорок, напевно, тоді. А згодом ми трошки більше взорувалися над розмінуванням, як головний спосіб допомагати Україні і, і нашим людям тут. І, і так наше коло трошки звузилося до десят, при, приблизно десять людей. І це, і хоча ми в, зараз в Україні маємо трошки більшу команду і, і друзів, які нам тут допомагають теж.
Любомире, ну от я коли говорив на початку, що українці вправно мають не лише розміновувати, а й мінувати території. Війна триває, це війна на виснаження. Зараз дуже важкі бої йдуть під Покровськом, як ви знаєте, вам відомо, так? І зрозуміло, що всю цю російську орду треба спиняти. Для цього треба займатися і мінуванням територій.
Це взаємопов'язані явища, та? Тобто, так,
Абсолютно. Україна повинна вживати всі засоби, всі інструменти, щоб себе обороняти проти цього вторгнення і навалу того російської, тих російських військ. Всі інструменти, так? Україна, очевидно, застосовує і, і допільновує різні конвенції. Ну, вони трактують своїх в'язнів правильно за конвенцією е, Женеви. Є інші конвенції, конвенції, приміром, Оттавська конвенція, яка говорить про протипіхотні міни. Ну, якраз, ну, і я тому і підкреслюю це, що Україні треба вживати всі інструменти оборони, що й можливі.
жахлива для нас конвенція, відверто кажучи.
А це означає заміновувати також. А наш натиск, нашої організації, це є, щоб якнайбільше наших військових, найбільше членів поліції, Де Ес Ес Те, Де Ес Ен Ес навчилися, як орудувати, як розміновувати міни, бо вони діють в околицях, де вони існують. І це не лише ті міни, що колись уживали в різних інших країнах, це є нова технологія, дуже підла технологія. І для того, щоб навіть обходити питання заміновування, розміновання, треба мати, треба навчатися, щоб були фахівці, які це можуть робити безпечно. Чому? Бо ми хочемо, щоб вони верталися до своїх сімей, до родини живими і цілими. А для того їм треба, треба їм знати, як, як вони мають обходитися з такою вибухівкою.
А я правильно розумію, що військові, які вміють розміновувати, вони, власне, вміють і мінувати за потреби, коли це потрібно.
Ну, це є саперне діло, правда? Що це є саперне діло, так?
Саперна, та саперна справа.
Ну, скажімо, що, що члени Де Ес Ен Ес і члени Національної поліції, вони розміновують. Їх, їх прикличуть там, де ракета впала, де, де впали якісь інші вибухово-небезпечні предмети. Але хлопці-сапери і дівчата-сапери у Де Ес Ес Те і в, і в Нацгвардії, і в Зе Ес У мусять робити одне і друге. Чому? Бо вони мусять творити оборонні рубежі. А інструмент заміновування є один з важних інструментів для цього. Але їм все ж таки треба знати, як з тим обходитися. Бо як фронт йде допереду, як вони тих росіян відтискають, треба відразу що ж робити з тими, тими всіми вибухово-небезпечними предметами, що там лишаються. Так що
Ви знаєте, от ви зараз розповідаєте, а я згадав події весни дві тисячі двадцять другого року тут на Київщині, коли болванки ракет валялись просто на вулицях. І от картина наступна. Хлопці з тероборони автомати відклали і розкручують боєголовку. У мене фото є. Це була точка О, ну практично балістична ракета. Я кажу, хлопці, що ви робите? <laughs> Вони кажуть, зараз ми її деактивуємо, точно не вибухне. І таки деактивували. Але от для цього ж треба мати відповідні компетенції, правда? Так. Ви повернулися з Японії, де були на такому, на семінарі, де обговорювали найновітніші технології з розмінування. Скажіть, от що ви привезли з Японії з точки зору розуміння і компетенції, як це правильно робити в Україні?
Так, ми а, були два дні на конференції в Японії, а, і ми привезли з собою е, багато чого нового, особливо е, те, що світ е, дійсно починає краще розуміти а, ці а, дуже важкі е, реалії України а, щодо розмінування. І хоча ця конференція ем, ставила акцент на гуманітарне розмінування, то країна Японія а, разом із двадцять двома іншими країнами є а, членом а, коаліції, е, коаліції міжнародної, яка підтримує а, Міністерство оборони, а, тобто Д С С Т, Д С С Т і а, З С У. А, але а, все одно ем, ці міжнародні стандарти, які є роз, розраховані і подумані на гуманітарне розмінування, все ж таки а, знадобляться а, війську, тому що там дуже високі стандарти безпеки, особистої безпеки і командної безпеки. І нам а, наші командирі а, і інші партнери, з якими ми тут працюємо в Україні, нам говорять, що дійсно це реально рятує життя. А самі сапери нам а, говорять теж і розповідають, що ви не, ви не повірите, як а, ця діяльність і як ця допомога, яку ми а, з Канади дає, надаємо. А, і також в Японії було видно, як цілий світ а, старається допомогти в тому, як це реально рятує життя українців. Так що а, ми побачили, що а, в Японії люди трошки більше а, почали, мабуть, наші міжнародні партнери почали розуміти а, ту складну ситуацію. А, бо, наприклад, тільки так я ще швидкий приклад надам, що люди назвали, загально люди назвали речі по своїх іменах. Тобто, що москалі – це є справді кримінальна орда, яка творить і чинить такі страшні, жорстокі речі тут в Україні. І я мушу, мені, мені часто дивно, як люди не хочуть цього на міжнародних платформах говорити явно. Тобто вони так або не згадують Росію, або, або, або тільки ж загально там говорять про конфлікт. А тут дуже явно це, це наші партнери міжнародні справді поставили точку на, на, на реалії в Україні.
Одна конференції в Японії, так це звучало про те, що Росія є воєнні злочинці від, від іноземців.
Угу. Так.
Це, це важливо, що це доходить, зрештою, до світу.
Угу.
Любомире, тут, мабуть, треба коротко пояснити різницю між гуманітарним і там тактичним, так, розмінуванням.
Добре, добре. Ну, я скажу дуже легко. Гуманітарне розмінування відбувається там, де вже не прилітає, де вже нема військових дій, ані, ані поблизу військових дій. Е, очевидно, тепер ракети летять, ну, всюди, так.
Скрізь.
Але говорячи про те, що, скажімо, тридцять п'ять кілометрів від існуючої передової, ця зона вважається для військових дій, і там лише можуть діяти військові. Це Зе Се У, це Де Ес Ес Те, це Національна гвардія. А далі від тридцяти п'яти кілометрів вважається зона, де постійно не прилітає, і там відбувається гуманітарне розмінування. Тепер воно різниця досить підставово. У гуманітарному розмінуванні є великий натиск на те, щоб землю точно, цілковито розчистити. І щоб розчистити на, на базі протоколів, щоб, о, о, щоб оборо-, о, охоронити тих людей, які займаються тим розмінуванням. Це є дуже поваленька, методична праця над землею, квадратний метр за квадратним метр, метром. Правда, як є поле, то можна там запустити таку машину, що все перекачує, так би мовити, такий робот, і що будь там є такого, що вибух може вибухнути, вибухає. Але оперативне розмінування – це інакше. Оперативне розмінування, у них нема часу гарно, спокійно, метр за метром це виконувати.
Бо треба йти вперед.
І треба йти вперед, треба, треба творити нові плацдарми, треба створити нове місце, де можна пересунути, ну, е, е, зброю, пересунути снаряди і тому подібне. Воно не може сидіти на одному місці більше, ніж тижня, правда? Так що то постійно треба, хлопці мусять, хлопці, дівчата, вибачайте, хлопці, дівчата мусять постійно розміновувати тут, там, тут, там, заміновувати, розміновувати постійно. Це є оперативне розмінування.
Там є ризико. Ну, очевидно, що є ризико. Хто будь працює в зоні тридцять кілометрів від передової, є під ризиком. Так що, так що тут оперативне розмінування не, не ставить натиск на, на, щоб захистити людину від абсолютно всіх можливих вибухів. Воно ставить на, на, натиск на те, щоб ефективно, швидко зробити місця, про, де, де військо може просунутися, де може закорінитися, де може поставити всі свої плацдарми, які є потрібно. Це є оперативне розмінування.
Зрозуміло. Розмінування коридорів для того, щоб військо могло йти вперед.
Так.
Пані Лесю, як відбувається навчання українських саперів? Це ж не військова таємниця, так? <laughs>
<laughs> Ну, е, звісно, що е, інженери навчаються, сапери е, тут в Україні, е, військо навчає саперів. А, і чому наші курси цікаві їм? Тому що наші, наші курси не військові, це не інженерні курси. Наш, наші курси – це а, курси е, розмінування, але а, з міжнародними стандартами і, насправді, гуманітарні, International Mine Action uh, no, Standards. А, так, <laughs> то я, я вже, знаєте, більш...
Люди в Україні розуміють англійську, не хвилюйтеся, так?
<laughs> Так, ні, і, і знаєте, ми а, а, маємо багато а, побачень а, англійською мовою, а тоді ще а, останньо а, ми чули дуже багато японської і, і пробували там дещо зрозуміти тут і там.
Арігато.
А, так, арігато.
<laughs> Так, арігато, так.
А, так що, <laughs> так що я трошки сама ще така оголомшена з того всього. А, але наші курси, власне, цікаві тому, що, по-перше, так як ми згадували раніше, це питання безпеки особистої і, і, і справді ці протоколи, хоча вони займають більше часу, можна все ж таки при, прилаштуватися військовим, і воно реально рятує життя. А, а ще друге, друге питання таке, що пізніше е, треба буде е, багато гуманітарного розмінування. Ми не знаємо, коли це пізніше буде. Ми маємо надію, що скорше, ніж пізніше. Але все одно е, тоді е, це буде дуже-дуже корисно, тому що нам також говорять, слухайте, в нас вже будуть ці сертифікати, і ці екзамени на ці сертифікати є досить такі вимогливі. І там також є багато е, такої вправи, е, такої вправи е, фізичної і конкретної з, е, з цими предметами, щоб а, людина з'ясувала, що чекай, може я не повинен бути сапером, може я справді маю займатися чимось іншим, тому що не всі проходять е, ці екзамени.
Це ж психологічне навантаження, так? Людині працювати з міною, це, це треба мати її відповідну психологічну підготовку, щоб все правильно зробити.
Так.
Дмитро, я хотів повернутися до питання, що ти запитався про, про технологію.
Так.
Так? І додати до того, що, що Леся тоді е, про це відповіла. Дивіться, Україна як суспільство є наповнена людьми і мудрими, фаховими і навченими в стислих науках. Тому в Україні розвину-, розвивається технологія, і все розвивалася технологія дуже швидко і цікаво. А в стані війни особливо швидким темпом розвивається технологія зброї, технологія дронів, технологія, ну, різних дронів, роботів і тому подібне.
Це точно. У нас просто інших варіантів не, не існує.
Правда? Ну, ну, мало того, не лише розвивається технологія, розвивається організаційна структура, тобто як уживати базу даних, як організувати свої підрозділи, щоб ефективно уживати цю зброю і, і, і цю нову технологію. Ну, це також стосується розмінування і замінування. Тобто у питанню розмінуванню Україна вже створила нову технологію, що ще й не існувала ніде інде в світі. Чому? Бо тут є заміновування, тут є вибухово-небезпечні предмети і снаряди, які ще не існували де-будь інде, але були створені у цій війні. І тому вони створили нову технологію для цього. Друге, Україна вже також розробляє серед своїх саперів нові способи підходити до завдання розмінувати, розміновувати, як ділитися інформацією, як запускати ті дрони, щоб вони не лише бачили, де є ті міни, але щоб вони ту інформацію схопили, щоб інші організаційні структури могли полягати на, то, на ті інформації. Тобто Україна є на передовій, не лише на передовій, так би мовити, але вони з самого переду розвитку технологій. Отже, як ви питалися про Японію і чим то було цікавим, стало дуже очевидним, що західні країни, Японія бачать, що якщо вони хочуть брати участь у новій технології, їм треба інтегруватися з українцями, їм треба бути тут, їм треба себе е, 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 творити нові партнерства із українськими е, е, техно, ну, те, тими, які займаються технологією і виробництвом, і, і, і новою технологією. Їм треба тут бути, і вони це визнавали, і вони про це і говорили.
Я чув якісь страшні, знаєте, такі передбачення на майбутнє, що щоби там розмінувати Україну, навіть, слухайте, страшно говорити, сімсот років називалося. От в зв'язку з тим, що виникли новітні технології, як ви вбачаєте цей процес в майбутньому? І яке значення, власне, українців у не лише у використанні цих технологій, а й, наприклад, у виробництві тих засобів, якими можна буде все це робити?
Так, е, також це, це питання інновацій і навіть ай ем ес, ці, ці міжнародні стандарти і, і власне, ці інновації, про які говорилося в Японії, наприклад, то великий компонент того всього – це є мислення, як люди мислять. Так що Любомир вже згадував, що Україна має цей капітал а, людський, а, ці, ці ресурси людські, а, хоч а, людей менше а, стало, на жаль, а все одно а, є дуже багато знання і освіти, так? Але також мислення є дуже важливе. Так що командарі нам, наприклад, наприклад, кажуть, добре, це не є військове навчання, це ай ем ес, це ці міжнародні стандарти, але воно дає нове, інакше мислення і дуже важливе мислення. І, власне, українці, українці єднаються, все ж таки, українці співпрацюють і, і діють, так як ще ніхто не мусив від Другої світової війни. А насправді так масштабно і в таких критичних, неможливих обставинах. А, але це, це мислення, ну, кожна культура, кожна країна має своє таке мислення. І це дуже допомагає а, а, працювати з партнерами з цілого світу, щоб бачити це мислення. І було також дуже цікаво а, в Японії, як а, там, ну, бо я, я думаю, що ця дружба а, і це партнерство, воно все підсилює, воно підсилює ті ресурси, які Україна зараз має. І не тільки фінанси. Звісно, всі про фінанси журяться і, і планують, і говорять про це, про це питання теж. Але, але ця дружба і ця підтримка, яку Україна має, моральному, моральна підтримка також дуже важлива.
От Японія не може, згідно своєї конституції, допомагати Україні зброєю, на жаль, так? А от з точки зору а, цих підходів, коли ми говоримо про нові технології в розмінуванні, е, чим Японія, можливо, ви, е, вам про це стало відомо, та, в процесі цієї конференції?
Ну так, там, там навіть виставляли різну нову технологію стосовно дронів, стосовно сенсорів, стосовно е, комп'ютерних систем, які може застосувати ту інформацію, що дрони ті е, підхоплюють і, і ловлять, щоб аналізувати, що там штучний інтелект, приміром. Ну, японці, очевидно, знають, що ту технологію, яку розроблять українці в оперативному розмінуванню, можна буде застосовувати в гуманітарному розмінуванню. Так, так що,
А я, я вибачте, я би навіть сказав би, що те, що можна застосувати в гуманітарному, можна застосувати і в оперативному. Ну просто, щоб наші слухачі а, чіткіше розуміли, наскільки це важливо.
ну так.
Там, до прикладу, контрнаступ українських військ, та, і те, про що ми з вами говорили, розміновуються відповідні напрямки, щоб війська могли йти вперед.
Так. Так, так. Ти питав, ви питалися, Дмитре, про те, скільки то буде років? сімсот років чи що там. Правда, ці, ці, ця статистика вона базується на старому підходу до розмінування. Але у нас тепер є нова технологія, нові підходи. Отже, всі вірять про те, що можна буде прискорити цей процес. І тому ми, ми, ми співпрацюємо дуже близько із Міністерством оборони України. Тобто є головне управління протимінної діяльності, яке займається цими питаннями. Вони створили і тепер творять комплекс для того, щоб випробовувати нову технологію, щоб туди привести до того комплексу саперів із передової, щоб пояснювали, пояснювали виробникам, які є потреби на передовій, навіть того, як запчастини, як ремонтувати ту нову технологію, і щоб вони тоді могли сертифікувати цю нову технологію і запускати різним підрозділам. Таке подібне відбувається в Міністерство економіки. Міністерство економіки також має, мають свої певні відділи, які займаються е, гуманітарним розмінуванням і при тому займаються новою технологією. Для того ці дві інстанції відомості з собою співпрацюють і, і обмінюються думками. Так що це є дуже важливо.
У нас е, півтори хвилинки лишається.
Ой.
Скажіть, як ви реагуєте, як ваша організація реагує на те, про що пан Любомир сказав, що, на жаль, в цій війні застосовуються такі боєприпаси, які не використовувались деінде. Ну, до прикладу, московити обстрілюють Україну касетними боєприпасами.
Для нас дуже важливо е, займатися тако, теж адвокацією. Хоча ми свій час вкладаємо в інші, в іншу працю, менеджмент проєктів і так далі, і, і, і від, ну, забудову партнерств і, і, і взаємно праці. Все ж таки нам дуже важливо давати знати якнайбільше на Заході про реалії в Україні, тому що люди собі не можуть уявити. Вони думають, що там якась маленька, коротенька лінія, і може там якісь міни є, але вони взагалі не розуміють ані масштаб, ані, ані різноманітність, яка там існує тих припасів.
Масштабів взагалі не розумію.
Якщо у нас дуже мало часу, я лише хотів ще одне додати. Чому Леся і я, ну і дехто інший, але особливо ми двоє, вибрали тему розмінування? Бо ми знаємо, що це триватиме довші роки. Це є наш спосіб. Ми працюємо як волонтери. Я і Леся. У нас немає комерційного інтересу, у нас нічого, нічого.
Не заробляєте на цьому.
Але це є наш спосіб висловити наше українство. Ми родилися в Канаді, але ми відчуваємо своє українство. Наші діти сказали нам, що вони вже своє життя створюють в Україні. І ми також приїдемо сюди. Отже, ми абсолютно що так.
Приїдете, правда? Так. О, шановні, ви, ви чули?
Абсолютно, ми тут заживемо. Абсолютно, без, без тому мови нема. Отже, ми, ми хочемо висловити своє українство, свою приналежність тим, що ми зайнялися до темою, яка буде потрібна на довші роки. Док, поки я зможу і Леся працювати, доки ми будемо над тим працювати.
Дякую за те, що ви це сказали.
Тому що насправді це дуже важливо розуміти, що от, е, скільки по світу українців? шістдесят мільйонів? Це має бути єдиний організм зараз.
Mm. Так, так.
Єдиний організм, і кожен, а, незалежно від того, де він знаходиться, має робити дуже важливі справи для перемоги Україні.
Точно.
Дякую за ваш патріотизм, за те, що ви з нами, і за те, що ви працюєте з новими технологіями на користь Україні. України. Шановні, з нами в студії сьогодні була Леся Ґрейнджер, головна, голова правління канадської неприбуткової організації «Mriya Aid», та Любомир Хабурський, член правління «Mriya Aid». Дякую дуже.
Дякую тобі, Дмитре.
Дякую вам.
До зустрічі.
До зустрічі.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.